Бориспільські комунальні підприємства отримали нові міні-навантажувачі. З місцевого бюджету в кінці дві тисячі одинадцятого року були виділені кошти на закупівлю нової техніки. Її придбали у товариства «Амако Україна». Начальник головного управління житлово-комунального господарства Володимир Аврамчук запевняє, що ця техніка буде працювати щодня.
У осінньо-зимові періоди ці міні-навантажувачі будуть зайняті на прибиранні прибудинкових територій. А у літній період, значить, будуть зайняті на ремонті доріг, на прибиранні тих же самих прибудинкових територій і тротуарів. Ну, наше таке гасло, можна сказати, не гасло, наша повсякденна задача – робити наше місто красивішим і створювати всі умови для наших мешканців.
Без впровадження прогресивних енергозберігаючих технологій не можна досягти високих результатів в житловому фонді, каже Володимир Аврамчук. І завдяки новій техніці комунальні підприємства зможуть надавати населенню якісні послуги.
Отримали ми за дві тисячі одинадцятий рік дві одиниці такої техніки. Вона дорогостояща, вона коштує, значить, за дві одиниці заплатили з місцевого бюджету майже шістсот сорок тисяч гривень. Але вона надійна, вона буде слугувати не один десяток років. Я повинен подякувати керівникам комунальних підприємств, які з розумінням віднеслися до цієї справи.
Один міні-навантажувач буде обслуговувати комунальне підприємство «ЖРЕО», а другий – комунальне підприємство ЖЕК один. І ця техніка набагато економніша за ту, що зараз експлуатують.
Стоїть техніка, яка була куплена в сімдесятих, вісімдесятих роках. Вона дуже така енергоємка, вона вимагає е, великої кількості пального або бензину, або дизельного пального, наприклад, на сто кілометрів пробігу, до тридцяти літрів. А сьогодні вартість одного літра бензину, так, або е, цього ж самого дизпалива коштує біля десяти гривень за одну літру. А ця, вона така мініатюрна, вона споживає, вона хоч у грошах вона дорога, але вона себе окупить, якщо її експлуатувати, наприклад, ми плануємо, що будемо її експлуатувати, я думаю, майже щоденно, щоденно будемо експлуатувати. А ви бачите, які погодні умови. Наші комунальні підприємства не, не рахуються, чи це неділя, чи субота, чи свято. Якщо це потрібно працювати, вони працюють цілодобово. Організовуємо разом з керівниками комунальних підприємств роботу так, щоб люди якомога менше відчували цих прикрощів.
Начальник ЖРЕО Іван Хворостянка каже, що нова техніка дозволить полегшити роботу комунальних підприємств.
Це буде допомога нашим, в першу чергу, двірникам, які на прибудинкових територіях, і погрузить сміття, і щось почистить, тому що ми дійсно нуждаємося в цій малій механізації. Ну, я дякую міському голові Анатолію Соловйовичу, депутатському корпусу, виконавчому комітету за підтримку нас, комунальних наших комунальних служб.
Юлія Карпінська, Сергій Кручинін. Новини, телеканал «Бориспіль».